Про дитячі тренування старт уже двадцять четвертого березня, тому розповідаю детальніше, що й до чого. Вікова категорія шість-десять років. Звичайно, ви можете взяти цей курс і для діток п'ять, одинадцять, дванадцять років, але ви вже розумієте, що, в принципі, основну категорію я бачу, коли складаю тренування, це шість-десять років. Напрямки роботи. Ми будемо працювати з усім тілом, не окремо зі стопами. Навіть якщо у вашої дитини проблеми з вальгусом, там, з деформацією стоп, коліна чи тому подібне, це не вирішується тільки роботою зі стопами. Ні. Мій підход більш глибокий, і він обов'язково включає роботу з усім тілом. Тільки такий підход до роботи з тілом, як дорослих, так і дітей, приносить якісні зміни. Якісні зміни – це довготривалі зміни, які будуть залишатися з вашою дитиною потім на все життя, які просто налаштують вашу дитину на правильну роботу тіла. І е, якщо ми будемо працювати з чимось локально, на жаль, це короткостроковий ефект, який потім швидко мине, і вам знову треба щось робити, щось думати, десь бігати, десь шукати, десь лікувати, десь закаляти, десь ще щось робити. Ні, тільки глобальний підхід. Тобто ми будемо працювати зі стопами, з колінами, з ногами, з тазом обов'язково, з грудною кліткою, з диханням, з трапецією, плечиками, шиєю, з руками, з ногами і навіть з мозком. Так, весь курс буде такий просто <laughs> насичений нейротренуваннями, нейровправами, які будуть покращувати як результати від самого курсу, тобто ваше тіло, тіло вашої дитини, так і його розумові можливості. Концентрацію уваги ви навіть помітите, і в школі будуть кращі результати. Тобто цей курс спрямований на те, щоб повноцінно дитину і задіяти, і е, якби зробити ще більш функціональним не тільки тіло, а й мозок. Цей курс підійде для тих, у кого сколіози, сутулість, дисплазія, у кого прогин в хребті вже формується, у кого вже починаються болі в спині, у кого є будь-які дисфункції зі стопами та ногами. Для тих, у кого є такі животики, і саме через поставу, які з'являються, взагалі для підтримки тіла у гарній формі. Я не позиціоную цей курс для схуднення. Схуднення – це перш за все те, чим ви годуєте, але цей курс однозначно допоможе відновитися лініям тіла працювати, а це приведе до того, що буде більше можливостей підтягнути тіло, позбавитися тих самих набряків, а от схуднення, звичайно, це ви вже будете коригувати з їжею. Плюс це додаткове джерело розтрати калорій. Тренування записані в ігровій формі, вони з муз-, з музичним супроводом, вони всі різноманітні, дуже цікаві, і що дуже класно, що ви можете займатися разом з дитиною.
І отримувати теж класні результати для вашого тіла. Плюс це не тільки ваше тіло, це ще й додаткова взаємодія з дитиною. У вас буде спільна, власна і корисна, не просто походи в кафе, а це буде корисна діяльність, яку ви робите разом. Це буде вас зближувати і мотивувати і дитину, і вас не кинути, тобто більше структурувати ваш, ваш спорт у вашому житті. Структура курсу. Чітко спланований розклад занять на перші шість тижнів доступу. І що важливо, ці шість тижнів ви будете разом зі мною і з ще одним тренером-асистентом в чаті, зі зворотнім зв'язком, з моїми відповідями на запитання, з е, аналізом відео тих вправ, які, ви думаєте, не виходять у вашої дитини, з підтримкою. Такого в дитячих курсах ви, я думаю, що ви не знайдете, я, я навіть в цьому впевнена. Це великий-великий бонус, який я дарую перші шість тижнів. Тому починатимемо ми всі разом двадцять четвертого березня. Всього буде десять тренувань по двадцять п'ять-тридцять хвилин. Також будуть пояснення мої до тих чи інших вправ, для того, щоб їх виконати максимально правильно та ефективно перед кожним тренуванням, такі як маленькі лекції. Це більше для батьків. Також буде сім коротких, як ранкових зарядок на сім-десять хвилин. Розклад буде сформовано, він вже складений, досить ефективно складений, але, звичайно, з можливістю того, що ви можете підлаштувати його під себе. Я розумію, що це дуже важливо в нашому темпі життя. Заняття краще, щоб перший раз ви виконували разом з дитиною або хоча б їй допомагали, а далі вона вже може займатися сама. Цей курс я давно планувала, і він буде таким насиченим з приводу повсякденних порад для того, як зберегти, покращити і ще й примножити здоров'я ваших дітей, щоб воно було протягом усіх довгих років життя його, вашої дитини, головним другом і помічником. Ви знаєте, як це важливо. Будуть класні поради щодо того, як мотивувати дитину займатися, можливо, разом з вами, як не зістрибнути, як ввести спорт в життя, такий здоровий фітнес в життя і дітей, і вас на постійній основі. Тривалість доступу до тренувань всього шістнадцять тижнів. Перші шість з них, як я вже казала, разом зі мною, з тренером, асистентом в чаті і з розкладом складеним чітко на шість тижнів. І потім з рекомендаціями, як краще працювати з цими тренуваннями ще впродовж десяти тижнів для того, щоб максимально закріпити результати і покращити здоров'я та функціональність тіла ваших дітей.
Обов'язково буде потім ще продовження, тобто як на один рівень вище, тому я даю доступ на шістнадцять тижнів, щоб ми мали з вами можливість рухатися, якщо е, рухатися далі в розвитку. Придбати курс за зниженою ціною тисяча двісті гривень ви можете до двадцятого березня включно. Далі він вже буде тисяча чотириста гривень. Доступ до кабінету з тренуваннями буде відкрито за три-п'ять днів до початку курсу, для того, щоб ви могли вже ознайомитися з інформацією і з тими моментами, які будуть дуже-дуже корисними вам під час занять. Для того, щоб двадцять четвертого числа в неділю спеціально вибрала вихідний, щоб можна було зробити це не поспішаючи, не в стресі понеділка, а так по-сімейному почати таке велике діло, щоб ви були вже повністю готові і насолодилися цим першим тренуванням. Інвентар для тренування. Обов'язково дві напівсфери. Не одна, а дві однакові напівсфери їжачками, щоб вони були їжачками, а не будь-якої іншої форми. Нам вони будуть потрібні як М Ф для міофасціального релізу. Дві цеглинки, також обов'язково дві йога-блоки, і м'ячик будь-який, це не для вправ, це будуть такі там моменти, чи підкидати, щоб він був не дуже жорсткий, чи в стінку бити, це вже більше для нейровправ. Також потрібні будуть гантелі, бажано по одному кілограму, або бутилки з водою, якими будете їх заміняти, дві однакової ваги. І м'ячик-стрибунець маленький теж може знадобитись. Також дві повітряні кульки.